Розказую, як фарбувати вагонкою лазур'ю. Спеціально є різних кольорів. От, лазур це білий мат. Чого я цей фарбую не компресорним цим автоматикою? Тому що коли компресором фарбувати, оці ось особливо щілини затікає і утворюються капельки. Якісно не виходить. Скільки я не пробував, як би не регулював їх, або не докрас, або потьоки йдуть. Тому найкращий спосіб я вийшов. Ну і туман стоїть, і гул стоїть сумасшедший. Тобто, по практиці, якщо не дуже великі площі, краще з цього отаким методом красить. Це спеціальна ця лазур, це не лак. Лак, чим відрізняється від лазурі, лак трошечки з блеском, а це без глянця. О, так беру, прокрашую і продивляюсь, щоб було рівномірно. Обязательно шви отак проходжу. Почему не валіком? Тому що валіком, дивіться, так я протер, за одною ходкою роблю. А валіком оці пази не попадає валік, і тому треба прокрасувати два рази. І потім мені швидше отак зробити, промазати широкою 80-очкою. Кісточка 80 мм. Взяв, мочив і прокрасив. Це треба так красити два шари. Різні є кольори, і під дуб, і цей може заколорувати у вас, є вже готові, продається це лазурка така. Чого не інший колір? Дивіться, як негарно. Рижий і світленький. Да? І фактуру всю видно. От. Виходить, чого біла стеля краще? Тому що потолок завжди на мансардах низенький. Якщо іншого кольору, да, може воно було б комусь, хтось більш інші кольори люблять. Але білий це, по-перше, класика. А по-друге, білий колір він створює об'єм. Розумієте? І вид як пінотекс. Раніше пінотекс наші не вміли робити, ну цей. А зараз аналоги пінотекса ось є лазур така на водній основі, особливо без запаха. Приміщення все одно. Ну, це акрилова ця фарба ґрунтовка матова, вона не робить глянець. Оце в два шари їх вистачає. Це воно тут оця лазур, вона як і проти це псування деревини. Вона створює і цю, і закольорує вагоночку, і робить, ну, цю. І робить, що легше його мить. Не жовтіє, не старіє потім вагоночка під ній. Тобто три в одному. І проти жучків, і колір робить. Так що вибирайте, який вам подобається цей колір. І можете отак ось само пофарбувати собі вагоночку. До побачення, благословінь всіх.